Вітаю, друзі! Нещодавно уряд прийняв постанову, якою оновив порядок бронювання працівників. Там і бронювання через Дію, і новий строк відстрочки, і багато інших новацій. Тож давайте домовимося. З вас лайк і підписка на наш канал, а з мене короткий огляд цієї постанови, щоб вам не читати усі 40 сторінок тексту. А бути в курсі усіх новин вам допоможе мобільний додаток «Фактор». Це ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін. Тож давайте розбиратися. Одразу скажу, що звичну для нас постанову про бронювання під номером 76 виклали в новій редакції. Вона вже працює з 8 червня. Але не треба лякатися, кардинальних змін там не відбулося. Тож, хто може бронювати працівників? За новим порядком бронювання є доступним в держорганах та органах місцевого самоврядування, на підприємствах, які є критично важливими для ЗСУ та інших військових формувань. До речі, для них прописали окремі критерії важливості. На підприємствах, які є критично важливими для функціонування економіки та на забезпечення життєдіяльності населення. Та у деяких міжнародних спеціалізованих органах. Ну, в принципі, все як і було. Раніше окремо ще виділялися підприємства, які виконують мобілізаційні завдання. Але тепер їх включили до категорії працівників, які забезпечують потреби ЗСУ. В цілому ж зміни суттєво не зачепили ані критеріїв бронювання, ані етапи самої процедури бронювання. А що ж тоді змінилося, запитаєте ви? Відповідаю. По-перше, запроваджено можливість бронювання працівників через портал Дія. На мою думку, це дуже гарна ідея, адже має спростити саму процедуру бронювання, скоротити строки розгляду звернення і усунути людський фактор. Посадовці обіцяють, що бронювання в застосунку Дія буде доступно вже у липні. Але спочатку тільки для підприємств критичної інфраструктури, а також для тих компаній і організацій, які допомагають силам оборони України. Відбуватиметься це так. Якщо роботодавець має право на бронювання, керівник через портал Дія подає списки працівників. Далі Дія автоматично перевіряє по реєстрах, чи справді людина працевлаштована офіційно і чи є про неї дані в реєстрі військовозобов'язаних. Якщо все ок, працівника заброньовано. Керівник отримує відповідь про бронювання працівника в кабінеті на порталі Дія, а в людини оновиться про це інформація в Резерв Плюс. Якщо вона хоче отримати паперове підтвердження, то така можливість також буде. Якщо бронюванню відмовили, керівник також отримає відповідь у кабінеті на порталі Дія.
Майте на увазі, перевірка даних військовозобов'язаного через реєстри відбуватиметься онлайн. Тож військовозобов'язаний має бути офіційно працевлаштований, а його військово-облікові дані мають бути у реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Простіше кажучи, ваші працівники спочатку мають уточнити свої дані через ЦНАП, ТЦК чи через електронний кабінет. І тільки після цього вони можуть бути внесені в «Оберіг» і можуть бути відповідно заброньовані. До речі, як це правильно зробити, дивіться ось у цьому відео. По-друге, тепер для працівників підприємств, які критично важливими для функціонування економіки та населення, бронь надаватиметься строком на 1 рік. Нагадую, що раніше строк дії відстрочки становив 6 місяців. По-третє, надана можливість бронювання працівників незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності, навіть незважаючи на дефіцитну спеціальність. Це дуже важлива новація, адже нагадую, що раніше, якщо брати, наприклад, критично важливі підприємства, то незалежно від спеціальності, віку та звання могли бронюватися лише керівники та їх заступники. По-четверте, для роботодавців встановлено обов'язок повідомляти ПФУ про зміни, які відбуваються із працівником. Мова йде про прийняття працівника на роботу, переміщення, переведення, звільнення, поновлення на роботі, призупинення або ж відновлення дії трудового договору. Зробити це потрібно не пізніше наступного дня після настання такої події. Це потрібно для того, щоб Дія мала актуальні дані щодо працівника. Наприклад, офіційно він працює чи ні, чи може він бути переведений, чи взагалі звільнений. Адже призупинення дії трудового договору і звільнення є підставою для скасування броні. А от переведення на іншу посаду не впливає на дійсність відстрочки. До речі, це також новації цієї постанови. По-п'яте, прописали категорії роботодавців, яким дозволили бронювати 100% працівників. Проте для критично важливих для економіки та населення підприємств, як і раніше, залишилось правило – не більше 50% кількості військовозобов'язаних працівників. При цьому зафіксовано дату для визначення загальної бази військовозобов'язаних для бронювання. Так ось, оці 50% треба рахувати тепер станом на 18 травня 2024 року, а не на дату формування списку. І тільки в разі збільшення чисельності військовозобов'язаних на підприємстві станом на дату подання списків. До речі, зверніть увагу на те, що зберегли норму про подання щокварталу звіту про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані, згідно з порядком номер 76, станом на перше число місяця, що настає за звітним кварталом. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!